Друзі, критикували мене на рахунок схеми, якою я годую, мов там це годування корм розбалансоване. Дивіться, півроку, півроку кабанчику таке от салко. Тобто не дуже грубе, правда? Така от голова. Таке от салко. Розумієте? Півроку годування, сто сорок кілограм. Так що, ну, обирати кожному, кожному, чим годувати. Але схема працююча, дякую. І ось ще зараз покажу м'ясо. Ну, дивіться. Цей кабанчик сорок кілограм. Бачите, яке м'яско, салко я. Так що, так що, якщо хтось говорить, що ця схема годування не працююча, то в мене працює. Не знаю, як в кого, в мене працює. Ну, але кожному обирати, за якою схемою годувати своє порося. Ну, ось вам результат.
Мясо отлично.
Да. <laughs> Сережа. М'яско, м'яско отлично, вон, бачите, навіть, навіть собачки це все бачать. <laughs>